Привіт, друзі! Що ж з військовим обліком для жінок? Коли він почне діяти і чи загрожує це всім жінкам, які зараз в Україні, чи тільки деяким категоріям? Сьогодні в цьому відео, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Підпишіться, якщо ви досі не підписані, а також поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Отже, буквально вчора Олег Жданов, це є військовий експерт, висловився на цю тему і розповів, що вже з 1 жовтня не буде діяти цей закон і жінок з 1 жовтня не будуть ставити на обов'язковий військовий облік. А ця тема і розгляд цього закону переноситься аж на січень місяць, бо на даний момент він ще нормально не готовий, його будуть переглядати, будуть дещо змінювати, будуть певний перелік тих професій, які мали би вже з 1 жовтня бути прийняті, зменшити, деякі полегшити, так щоб не всі були обов'язкові, а деякі були по бажанню, тобто добровільно. Я вважаю Олега Жданова експертом в цій сфері, тобто він є військовий експерт, який має досвід, і зараз він майже на всіх ток-шоу, різних передачах висловлює свої думки, і вони професійні, цікаві і відповідають дійсності. Тобто він має як інсайдерську інформацію, так і пряму офіційну. Тому я в словах Олега Жданова не сумніваюся і, напевно, що так воно і буде. Можливо, і ще якісь зміни будуть в тому законі, і це не буде, як, наприклад, з чоловіками, що нікого не випускають з такого віку до такого віку, з таких професій по такі професії. Це буде набагато все простіше і лайтовіше, тому що військо не потребує такої кількості військових жінок. Ще раз наголошую, я вже про це говорив в своїх попередніх відео, що не потрібно війську велика кількість жінок. Тобто це від 2 до 5 тисяч жінок, які би мали зайняти ті чи інші професії, на які вони або не можуть знайти, або немає можливості знайти чоловіків, щоб замінити. Тому цей закон точно буде прийнятий і він точно війде в дію. Просто от тепер, по словах Олега Жданова, з січня місяця, а не з жовтня. Але він буде переглядатися, він буде змінюватись і ще невідомо, якого вигляду він набере ще до січня місяця. Тому на даний момент ті всі люди, ті всі жінки, які мене запитували, чи ми можемо зараз ще виїхати, заїхати, і чи в жовтні зможемо заїхати і виїхати, я з повною відповідальністю говорю, що можна і заїхати, і виїхати, і в жовтні ви це теж зможете зробити. Тому можна планувати свої поїздки на ті місяці також. Що буде з січня? Звичайно, про це ще повідомиться. Я думаю, що це ще не останнє повідомлення від нашої влади, що буде і як буде змінюватися. Тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити останні новини. Ставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і обов'язково коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!